Друзі, всім привіт! Я в А Т Б. Зараз будемо з вами розглядати, що тут цікавенького цього тижня. І одразу попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал. Беру вас з собою. Починаємо з посуду. Ось така тарілка овальна. Ну, це вони запаковані, бачите, під курку, качку, можливо, щось таке велике блюдо якесь. Так, дивимося. сто тридцять п'ять гривень. Отака квадратна тарілочка. Написано для стейку шістдесят два дев'яносто. Салатник великий сорок чотири дев'яносто і маленький тридцять дев'ять дев'яносто. Отакий великий салатник люмінарк триста двадцять дев'ять гривень. Ну, він дуже зручний. Якщо ви багато їсте салатів, тісто можна в ньому розстоювати та, в принципі, і замішувати. Приємна штука. Чашка керамічна сімдесят дев'ять дев'яносто. А чого вона чашка? По штрих-коду. сорок дев'ять дев'яносто форма для випічки такі це. У мене є трохи більше. Дуже приємні. Тут, дивіться, приємні такі кольори. От, наприклад, взяти, як я собі брала, кількох кольорів. Зелений, коричневий, якщо ви хочете. Є отакий бусковий і є темно-коричневий, теж приємний. І я запікаю якісь маленькі десерти, яєчню можна в духовці запікати і в мікрохвильовці. Я не знаю, саме ці підходять, ну тут не написано, чи ні, мої підходять. Єдине, що з часом в мене потріскалася оця, оця емаль тільки на одній, на всіх інших нормально. І отакий стакан дванадцять дев'яносто. Так, пательня. Пательня триста шістдесят дев'ять гривень, велика двадцять вісім сантиметрів. Денце буде трохи менше, бо бачите, вона з такими пологими краями. Не, е, а, тут написано вок. Тільки хотіла сказати, що схожа на вок. Класно овочі швидко на ній обсмажувати, але для м'яса не дуже, тому що вона тонкостінна і за рахунок цих тонких стіночок вона не буде дуже сильно тримати тепло і дуже сильно розігріватися. Вона просто швидко буде розігріватися. І я думаю, всіх, у кого є газові плити, то зараз з цими вимкненнями світла вже придбали запальничку. сто гривень, бачите, з запасним оцим блоком. В принципі, от я один раз заправила, в мене схожа, то вистачає десь на три місяці. Ніж кухонний універсальний. Так, ніж шістдесят чотири дев'яносто.
Точилка для ножів. Ну, мені здається, вони тут постійно є, а ціни нема, да? Як завжди, постійно є точилки і постійно немає ціни. дев'яносто гривень така коштує. Так, що тут є цікавенького? Давайте поглянемо. Тут ще якісь є запальнички. А, вони такі самі, мені просто здалеку здалося кілька кольорів. Багато різного кухонного приладдя, до речі, ліки тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І тут навіть от така, бачите, щоб проціжувати, наприклад, компот чи щось, ви тоді ставите отак одна в одну, якщо вам треба великий отвір, наприклад. То навіть не знаю. Наче і так, а наче і ні. Зайвого купувати не хочу. Ніж для зелені. Думаю, всі про такі ножі знають. дев'яносто дев'ять, ножиці для зелені дев'яносто дев'ять дев'яносто. Овочерізка двісті дев'ятнадцять гривень з терками ось такими. Тут і шинковка є. Цікаво щодо якості, якщо хтось купував, напишіть. Отакий набір контейнерів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Потім, а, так, ідемо дивитися. Це а, млинець для спецій. Отакий симпатичний. Коштує шістдесят три гривні, він ручний. Якщо чесно, це класна річ для свіжого перця і крупну сіль я так перемолю. Але якщо у вас є можливість, купіть собі один раз на батарейках. Це просто річ, яка, знаєте, от number one на кухні після посудомийної машини. От такі контейнери для спецій. Щось не вст... Чи... А як же ж я її проб'ю? Тут немає. Ось є цінник. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Єдине, що візьміть спеції, які ви купуєте в пакетику, прямо в АТБ і поміряйте. Я не впевнена, що влізе. І ось така миска з дуршлаком одразу триста гривень. Ну, купа різних дрібниць. Що це? Щітка для миття, для очищення шістдесят гривень. А, серветки целюлозні, отакі от підставні під гаряче. сімдесят гривень, різні малюнки, і знаєте, вони схожі на плитку. От якщо ви на кухні робите ремонт, і у вас залишається плитка, ви теж можете знизу наклеїти навіть просто якусь тканину і використовувати як підставку під гаряче. Малюнки симпатичні. Купа різного дитячого. Бомба для ванн сорок гривень.
Дітки таке полюбляють. Щітка для вмивання і пілінгу обличчя. Але я знаю, що косметологи не радять таке використовувати. Я не впевнена в цьому, але просто те, що я чула, в мене були оці, знаєте, різні там модні штуки, і нічого я не використовую, бо стан пор в мене воно погіршило. Гелеві патчі. Цікаво, скільки коштують. п'ятдесят п'ять гривень, п'ять пар. Отака подушечка для дітей, для подорожей. Так, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут, бачите, з маскою для сну в автобус, наприклад, або в потяг. Кажуть, що дуже зручно. Я не використовувала такі класні. Ось сова, дивіться, яка. Хоч собі купуй. Але за кермом, знаєте, незручно. Ще подушка так собі, може і зручно, а маска точно ні. <laughs> Як завжди, тут купа різних дрібниць. Аромадифузор сто тридцять гривень. Органайзер ось такий, ви можете підвисити, підвісити його на кухню, наприклад, зачепити за дверки, і коштує він шістдесят гривень. До речі, дуже зручно повісити на дверку, де у вас відро зі сміттям, або іншу таку дверку, і тут щось зберігати саме всередині. Я ось так зберігаю. Воно, до речі, дуже глибоке, і, знаєте, миючі засоби отак навіть поставити, його зовні практично не буде видно, особливо під столешнею, якщо вона у вас трохи виходить, і буде класна річ саме для зберігання. Я оце дивлюся, в мене просто мийка тут, і навряд чи воно влізе по висоті. А так би я б навіть би взяла б, дуже мені ідея ця сподобалася. Залишилися тонометри, от можна знайти шістсот гривень. І слухайте, я побачила, що ці гамма продаються і в аптеках. І ви можете в аптеках подивитися, запитати, як вони по якості, все таке інше, і придбати. Бо за шістсот гривень ще спробуй цей тонометр знайти. Тут різні дитячі ігри для літа, для вулиці, бадмінтон. Так, дивимося. сто сімдесят гривень теніс. Мені здається, він був, і судячи з того, що немає, в минулому влозі я точно ціну озвучувала на нього. Тарілка фрізбі сорок п'ять гривень. І оце ж повітряний змії сто гривень. Слухайте, оце просто згадка буде на все життя вашій дитині. Я просто рекомендую. У нас є такий великий, ми запускали, але це треба знайти, щоб було ж, був вітер якийсь, щоб не просто так. Ще дивіться, які симпатичні іграшки. Це наче яйце і всередині жабеня або каченя. Симпатичні дуже. А тут ще є зайчик і пінгвін.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Різні корми сухі. Давайте я отак просто пройдуся, і ви подивитесь на ціни. Можете ставити на паузу і дивитися. Я не впевнена, що це ті корма, які можна рекомендувати, бо в мене немає ні котів, ні собак. Я підгодовую собак на вулиці, і котів, звісно, підгодовую іноді. Але, знаєте, ми з ними не настільки близькі знайомі, щоб розуміти, це в них очі вилазять. Щоб розуміти, чи подобається чи ні, і чи якісні ці корми, чи ні. Наче Брід преміум, бачите, навіть написано. Так, дитяча іграшка з такими вилазячими очима. Як же ж її просканувати? Єде, да? Дивимось. п'ятдесят сім гривень. Це антистрес такий. До речі, мені треба тут знайти повітряні кульки, тренувати легені. Є тут також акумулятори для холоду досі, і я рекомендую, от я, наприклад, беру сумку з собою, термо, акумулятори холоду і купую морозиво. Інакше додому його ви можете не донести і не довести. На вулиці сорок два. Бур для пляжної парасольки, ось він. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят гривень. Ну, до речі, знайшла пляж, але я не впевнена, що там ми цим буром пройдемося. Там не, та, не так вже прям пісок такий, знаєте, він вже затрамбований. І виїжджаємо туди ввечері, то вже парасолька і не потрібна. А, набір для пірнання, надувні матраци чотириста гривень. В мене ось такий ми купували, коли в нас багато а, ночувало людей з Харкова. Добре, що один був, потім ми ще один докупали, коли почала працювати пошта, бо і в А Т Б їх, здається, теж завозили. Також отакий великий матрац шістсот п'ятдесят гривень. На пляж, до речі, класно. От тепер, можливо, туди ми і будемо брати. Повітряних кульок я не бачу. Так, знов оця подушка з маскою. Капці. Слухайте, такі легенькі, сто сорок гривень. Прям дуже легенькі. Підслідники жіночі, чоловічі, сімейні труси чоловічі, покривало. Мені здається, воно вже було. Покривало чотириста п'ятдесят гривень, розміри два на два двадцять. І от вам тут термосумка. Чи не термо? Ні, звичайна сумка. Давайте подивимось, скільки коштує. Ну так, виглядає непогано, можна на пляж брати з собою.
Виглядає непогано, немає штрих-коду і немає цінника. Тож я не знаю, може, у вас в магазині повезе. Це якщо ви можете якось виїжджати, добиратися на пляж, якщо у вас це безпечно. Ну, як завжди, купа різних дрібниць. Значить, сталева міць, такі пакети дуже класні. І зараз вони дешеві. сімдесят дев'ять дев'яносто, п'ять штук двісті сорок літрів і десять штук сто шістдесят літрів. Я використовую для того, щоб ялинку пакувати їх. А от цікаво. А, просто ціна одна і та сама. Я оці великі купую саме по п'ять штук. А пакування, бачите, різні. Ви або той берете, або той. Ну, отак от сьогодні в А Т Б. Ще що хочу показати, хто зараз консервує, я просто рекомендую отакі рукавички. В мене схожі, сімдесят п'ять гривень вони коштують. Я всю консервацію беру не звичайними там рушниками чи чимось, а саме отакими силіконовими рукавичками, тому що вони, якщо укріп у вас і просочиться десь через кришку, ви собі не опалите руки. Тож рекомендую. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.